Блять, ви будете в шокі, що у мене тут зараз происходит. Я сам в шокі, значить. Дивіться, значить, тут у мене шайтан, блядь. Я просто як змію так, под дудку можна. Тут, значить, в душі кипяток єбенить чого? Потому що я де в Європі в отелі і що? І як завжди не працює опалення, бо ми де в Європі, вони ж тут кончені, вони зимою, сука, в курточках будуть, блядь, но, но опалювати не будуть. Да, якщо у них денег куча. Ще й попридумували, дивіться, а, це ще ж не все, дивіться. Тут е, поставив собі, щоб кипятило, що мені не треба кипяток, у мене чайник є, я це зробив просто, щоб було тепло, і откуда-то вообще тут ішло. Понапридумували всякої такої херні. То робота, то не робота. І знизу вони рішають, коли тобі треба опалення, коли не треба. Зараз для всіх оцих тих, хто буде писати, що ти в Європі, що тобі не так, вертайся в Україну. Зайдіть в аккаунт, гляньте, схерали я взагалі в Європі. О, все, у мене фен зламався. Так вам, суки, і надо. Рішили економить на нас, купляйте новий фен собі. А, ми зараз тут, того що ми команда, веземо автівки для З С У. Без зборів, поняли? Без нічого. Самі дофінансовуємо, самі логістику пробудовуємо, інколи даруємо машини. Мені треба, щоб команда приїхала, відпочила, прокинулась, поїла нормально, щоб тепло було, і ми поїхали далі. Тут же ж отелі не п'ять копійок коштують. Мені інколи, знаєте, оцих європейців з цими їхніми лицами, типа, такими, блядь, я даже слова не можу подобрати. Но їх хочеться так взяти за морду, так в Україну привезти і сказати: сука, дивись, в отелі должно бути отак. В кафе всегда должны, сука, лежать салфетки. Салфетки всегда. Вам що, впадло салфетки принести? Обслуживать ви маєте отак. Дівчата отак мають виглядати і отак ухажувати за собою. Нав'язали нам цю жизнь, ми в це повірили, приїхали сюди, а тут оказалось просто якесь дно вообще. Це тут родиться надо, щоб жити нормально, щоб не знати, що десь є краще. А ми ж то знаємо, що є краще набагато в сто раз. <laughs> Вона тут, я не знаю, скоро джина можна буде запускати, все в диму, глянь. Фух, накипіло мені за цю Європу. Платиш, блін, бабки, нормальні бабки платиш за отель, просто переночувати надо, дайте команді віддохнути. А зараз підемо їсти вниз на цей, на, на сніданок. Що там буде? Булка, блядь, з маслом, з вареньем, сир, ковбаса, чуть-чуть салата. І я не розумію, як вони на таку їді, ну не отакі, не кабани. Це, опять-таки, це генетично треба бути предрозположеним, щоб в такому жити. Так, це треба вже вирубати, тому що, ну, до речі, тепліше стало. Ладно, на зв'язку.